Друзі, всім привіт! Як діяти впевнено, як діяти легко та менш напружено. Саме про це дане відео, тому обов'язково додивіться його до кінця. Як діяти впевнено, легко та менш напружено. Для того, щоб діяти впевнено, легко, рішуче, менш напружено, потрібно мати достатню кількість досвіду у тих діях, які ви хочете робити впевнено, рішуче та легко. Тоді, коли це буде, коли буде багато досвіду у цих діях, буде багато практики, ви вже будете розуміти, що як робити, вам цей процес буде комфортний, ви знаєте, які відчуття можуть від цих дій виникати, як з ними справлятися. Тобто, чим більше ми робимо якусь дію, тим легше вона нам дається. Але потрібно зберігати оптимальний, як би сказати, проміжок часу між діями, які ви робите. Якщо, наприклад, ви робите одну дію там раз в місяць, то ви не привчите себе легко діяти у цій ситуації, тому що проміжок часу між кожною дією він великий. Одна дія раз в місяць. Це дуже довго. Людина не встигає, не зможе пристосуватися до цієї дії і не зможе привчити себе до цих нових відчуттів. Кожного разу буде даватися це важко, тому що практики мало. І чим більше у вас практики за короткий проміжок часу, тим легше вам ця ситуація буде даватися і тим більш вона для вас буде комфортною. Наприклад, якщо ми будемо телефонувати часто комусь, тоді нам це буде даватися легше. Якщо ми не будемо, наприклад, частіше з кимось знайомитися, то нам ця дія буде даватися легше. Якщо ми, наприклад, будемо перебувати в новому місці якомусь частіше, то нам це місце буде комфортне з часом і ми вже будемо легко від нього себе почувати. От як коли я був там в Києві, я, наприклад, думаю, коли там я можу поїхати? О, парк Наталка. Поїхав в парк Наталки. І перший раз, коли там попадаєш в місце нове, яке тебе там, ти до цього не був, ти там дивишся все, розглядаєш, запам'ятовуєш якби місця, щоб якщо що, можна буде якби назад повернутися. Звичайно, є якби карта, але все одно ти запам'ятовуєш. І перший раз ти відчуваєш себе по одному, а коли ти декілька разів перебуваєш в тому самому місці, для тебе це вже комфортно і це для тебе привично. Тому для того, щоб діяти впевнено, рішуче, легко і менш напружено, потрібно мати достатню кількість практики, досвіду у цих ситуацій. Але прикол в тому, що якщо, наприклад, а що якщо боїшся, що якщо немає впевненості, немає рішучості, як почати тоді діяти? Як тоді діяти, якщо ти боїшся? Ну, тут два способи. Перший спосіб – це просто діяти. Навіть якщо немає впевненості, немає рішучості, сміливості, просто з тим, що є, вже щось зробити, діяти, і на основі реального досвіду, який отримується в діях, донести своєму мозку, що це не смертельно, з тим можна жити, емоції не вбили мене, я живий, ось моя рука, ось моя друга рука, все нормально, це не смертельно, це не страшно. Да, це страшно, але з цим можна справлятися, це не смертельно. Просто зробити, перевчити себе діяти і Привчити себе діяти, навчитися діяти. І другий спосіб – це також просто діяти, але зробити процес трохи приємнішим, трохи, як би сказати, зробити його трохи приємнішим, навчитися отримувати задоволення від процесу. Як отримувати задоволення від процесу і як закріпити задоволення із дією. Є три, як би сказати, варіанти, як це можна зробити. Перший варіант – це навчитися знайти щось, від чого можна кайфувати у цій дії. От від чого я зараз кайфану, от від чого я зараз буду отримувати задоволення, що в цій дії такого буде особливого, від чого я можу отримувати задоволення. Ну, наприклад, треба познайомитися з кимось. І думаєш, от що зараз такого я зроблю, от від чого я там підніму собі настрій, і як я можу собі підняти настрій в цій дії, от як я собі підніму настрій, від чого я буду там, не знаю, там, задоволений, чи що мене може там розсмішити. Знайти в дії щось, що буде класно та приємно. За дією завжди стоїть емоція. І якщо за дією стоїть емоція негативна, то людина гарантовано захоче цю дію уникнути і її не робити. Якщо, наприклад, треба познайомитися. Що це означає? Це означає, що мені треба зараз проявити себе, підійти, це треба зараз з людиною говорити. Вона може, наприклад, сказати мені ні, вона може мені щось там сказати образливе, вона може мене проігнорувати, а може мені сказати да. І через те, що якби невідомо, що від цієї дії буде, є емоція негативна. А що буде, якщо буде погано? Емоція погана. І що це означає? Це неприємні відчуття. І як ти тоді дієш? Ти вже дієш із очікуванням, що зараз щось буде погано. За дією завжди стоїть емоція. А намагаючись знайти в дії щось цікаве та прикольне, від чого я можу собі там підняти настрій, кайфанути таким образом, таким чином, то це може зробити так, що ви будете діяти трохи легше і легше буде почати. Другий спосіб – це усвідомлювати свій стан і давати нову інтерпретацію події. Наприклад, коли я там виходжу тренуватися на вулицю, там на турніку підтягуватися, на брусях робити вправу для грудних м'язів, мені потрібно виходити на вулицю, щоб це зробити. Тому що якби турнік і бруся знаходяться на вулиці. І може бути таке, що не завжди, але інколи може виникати, що от є якийсь такий трохи якби тиск, такий трохи дискомфорт, там мене можуть дивитися, як я там виглядаю, там, а може там щось виникає, такий якийсь такий тиск, дискомфорт, трохи діяти важко. І що я тоді роблю? Я задаю собі питання. Так, що я зараз відчуваю? Відчуваю зараз такий якби дискомфорт, тиск. Наскільки я оцінюю свій зараз стан? Я оцінюю зараз на 6. Що для мене означало на 7? Як би я себе відчував би на 7? Як би я себе відчував на 7? Тобто я намагаюся відтворити свій внутрішній стан на 7. Трохи намагаюся зробити. Далі, як я себе відчуваю на 7, а як би на 8, на 9, на 10.
Як би я себе відчував на 10? Розслаблено, спокійно би робив би вправу, не переживав би, як я виглядаю, і відчував би себе добре. Тобто намагатися якби підняти свій стан, от задавати питання і намагатися розслабитися, намагатися, як би сказати, не зжатися від дискомфорту, який може бути, і тиску, а навпаки, розслабитися. І коли я розслабляєшся, казати собі, я кайфую, давати нову інтерпретацію, не давати там, це страшно, мені треба це зробити, мені все одно. Тобто ти готуєш себе до чогось, до чого тобі зараз треба, як би сказати, готуватися і захищатися. А ти кажеш, класно, всі люди мої друзі, я кайфую від цього процесу. А чому я кайфую? Тому що я вільний, тому що я можу легко так себе поводити, можу тренуватися хоч на вулиці, хоч вдома, хоч в тренажерному залі. І я незалежна людина, незалежна від тих негативних емоцій та почуттів, які мене можуть виникати під час, як би сказати, соціального якогось тиску або думки інших. Це класно. Тобто давати нову інтерпретацію подій, я кайфую, це класно, всі мої друзі. І усвідомлювати свій стан. Наскільки себе свій зараз стан оцінюю на 6, як би я себе відчував би на 10. Третій спосіб – це дресирування себе. Тобто закріпити задоволення із дією. Все те, що мені приносить задоволення, має бути отримано за те, що мені не зовсім приємно. Ну, наприклад, на роботі. Якщо на роботі ставлять план, який треба виконати. Звичайно, це якийсь такий не зовсім приємне відчуття, тому що ти знаєш, що тобі треба зробити якби більший обсяг завдань, більший обсяг роботи. І це неприємні відчуття. Але роботодавець каже, робиш це, отримуєш це. Там якісь премії, плюшки, вихідний додатковий чи ще щось. Отримуєш це. Робиш роботу, виконуєш це. Ти робиш роботу, виконуєш її і отримуєш плюшки. Виконуєш план, отримуєш плюшки. Тобто, якщо ти робиш необхідну дію, ти отримуєш задоволення. Або так само, як з дітьми. З'їси суп, підеш гуляти, там, поробиш уроки, там, підеш грати в футбол. Там, поможеш мені там, поприбирати, там, я тобі дам якусь там цукерку, чи там, підеш, купиш собі мороженое. Тобто, якби, дискомфортна, неприємна дія, яка може бути не подобатися або викликати страх, якщо ти її робиш, значить ти отримуєш задоволення. Робиш дію, отримуєш задоволення. Закріпити якби задоволення із дією. Чому саме при такій умові от, усвідомлювати свій стан, знаходити задоволення в дії, від чого я можу кайфанути, дресирувати себе, чому це працює і чому ти зможеш діяти при такій умові набагато легше, менш напружено. Тому що людина, вона рухається до задоволення, або вона рухається від болі до задоволення, щоб почувати себе краще. Людина робить набагато більше тих всіх дій, які дають їй отримувати задоволення і почувати себе краще. І неважливо, що з цього буде приємним або негативним, корисним або некорисним, головне те, чи приносить це людині задоволення. Якщо дія приносить людині задоволення, то вона буде її робити набагато частіше і з більшим бажанням та охотою. Якщо людина від дії кайфує, то вона буде робити якусь цю дію набагато легше. Наприклад, куріння. Здавалося б, неприємний запах, руки жовтіють, здоров'я не більше, грошей не більше, але людина від цього кайфує. Людина кайфує, коли вона втягує дим сигарети. Людина йде в баню, вона піддає себе високим температурам і потім її ще можуть бити. Здавалося б, це дискомфорт, але людина від цього кайфує. Вона навчилася кайфувати від цих відчуттів. Людина може там записатися на бокс або якийсь інший вид бойових мистецтв. Вона записується, її там можуть побити, вона може з ким побитися. Здавалося б, коли ти б'єшся, там, це не там якийсь дискомфорт, ти можеш отримати якусь травму, але людина від цього кайфує. Так, я вистояв там один-два раунди, і я там став набагато кращим. Або людина записується на марафони, вона пробігає там 40 кілометрів, чи скільки там дистанція. В неї може боліти в боку, важко дихати, ноги болять, але людина від цього кайфує і їй це по приколу. Вона знаходить в цьому якесь задоволення. Або ходити на водохреще. Це холод, ідеш в холодну воду. Якщо ти в душі миєшся і холодна вода, то це вже дискомфорт. А ти роздягаєшся, йдеш на вулиці в воду холодну, і ти від цього почуваєш себе краще. Тобто людина навчилася отримувати задоволення із тих дій, які, здавалося б, нема що з цього отримати задоволення. Тому якщо дія якась у вас зараз приносить дискомфорт, задоволення, і вам важко її виконувати, навчіться отримувати від неї задоволення. Що в цій дії такого, від чого я можу кайфувати? Коли ви це зробите, то ви зможете цю дію робити набагато частіше, тому що якщо дія приносить задоволення, радість та кайф, ви робите її набагато легше та з більшим бажанням. Підводимо підсумок. Для того, щоб діяти впевнено, рішуче, легко і з меншою напругою, потрібно мати достатню кількість практики у даних ситуаціях, у даних діях. Чим більше практики, тим легше їх ці дії виконувати. Але, виконуючи цю дію, проміжок часу між кожною спробою має бути невеликий, тому що людина тоді не зможе пристосуватися і привикнути до цієї дії і не зможе робити це легко та впевнено. Якщо страшно, немає впевненості, рішучості і треба набратися досвіду в діях, які лякають, треба просто діяти з тим, що є, і через реальний досвід доказати собі, доказати мозку, що це не смертельно, з тим можна жити, це нормально, це страшно, але це можна виконувати. Це можливо складно, але це можна робити. Я не загинув, ось права рука, ось ліва рука, все добре.
І другий спосіб також просто це зробити, але полегшити собі процес. Яким чином? Це знайти в дії щось, від чого можна кайфувати, отримувати радість, від чого я отримую радість від цієї дії. Друге – це усвідомлювати свій стан і давати нову інтерпретацію події. Я від цього кайфую. Як це класно, як я від цього кайфую. І я кайфую від цього дискомфорту та такого внутрішнього такого тиску. Клас! Оце приємні відчуття. Третє – це дресирувати себе. Все те, що мені приносить задоволення, має бути отримано за те, що мені не подобається, але потрібно зробити. Або те, що я боюся, але потрібно це зробити. Чому при такій умові діяти буде набагато легше? Тому що людина набагато частіше діє і робить те, що приносить їй задоволення та радість, і менше робить те, вдвічі більше уникає всього того, що викликає в неї біль та дискомфорт. Навчіться ловити кайф, задоволення від тих дій, які вас лякають, і вам вдасться назбирати певний досвід і діяти в таких ситуаціях впевнено, рішуче та легко і з меншою напругою. Надіюся, що це відео було цікавим, корисним. Бажаю вам успіхів на всіх фронтах. З вами був Дмитро, хай щастить. Якщо сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок. Бажаю вам всього самого-самого найкращого.